15 лютого, субота. Готові до провокацій? Бо, здається, янголятко з правого плеча сьогодні взяв вихідний, а його колега чортенятко вирішив скористатися цією можливістю і відірватися на повну. Якщо ви прокинулись з бажанням пригод, драйву та гострих відчуттів, вітаю! Енергія дня повністю підтримує цю ідею. Що вас може очікувати? Виграш в лотерею або хоча б знайдений під диваном заначений кеш, чи повернутий борг, на який ви вже не чекали. Магнетизм, який змушує людей тягнутися до вас. Головне, щоб не токсичних і не зі своїми порадами, як краще жити, або ще гірше, зі своїми проханнями вийти за них попрацювати у свій вихідний. Хороший секс або, як мінімум, флірт, який змусить вас сяяти. Тусовка, яка може перетворитися на кінофестиваль за жанром від романтичної комедії до драматичного трилера, провокації та розкриття таємниць. День обіцяє бути яскравим, але не втрачайте голову. Легко втратити межу між насолодою та надмірностями, між свободою та хаосом. Не дозволяйте собі загрузнути у негативних думках чи шкідливих звичках. Якщо щось здається вам занадто гарним, щоб бути правдою, перевірте ще раз. І якщо вам здається, що ви повністю контролюєте ситуацію, можливо, вона вже контролює вас. Для тих, хто в парі, прекрасний день для пристрасних моментів, але є ризик емоційних гойдалок. Головне не перегинати. Якщо ви давно хотіли додати вогнику у стосунки, ось ваш шанс. Я взагалі вважаю, що день закоханих має бути 15-го, бо по енергіям він підходить набагато більше. А от для самотніх висока ймовірність знайомства. Але чи це буде казкова зустріч, чи ще один черговий треш-досвід, залежить від того, як карта ляже або куди п'ята точка вас потягне. А от в негативі дня у нас сьогодні можуть бути проблеми через наших друзів, які тягнуть нас не туди і підбивають на різні неекологічні речі. Холод в стосунках та дистанція, страх бути собою, страх не сподобатись. І є великий ризик зруйнованих планів. До 14:00 обирайте акуратність, чистоту в деталях та мінімалізм. Ідеально це діловий або casual smart стиль та стримані відтінки. А от після 14 – баланс, гармонія та краса. Легкі тканини, витончені аксесуари, ідеальний образ – це той, що підкреслює вашу привабливість, але не кричить про неї. Субота буде не нудною. Головне, не пірнайте у крайнощі, бо за емоційними гойдалками легко пропустити щось дійсно важливе. А ще пам'ятайте, справжня влада над спокусами – це вміння ними керувати. Дякую за ваші вподобайки. Не забувайте зберігати цей прогноз, а я бажаю вам диявольськи прекрасної суботи та гарного дня!